З 1 січня у Коростені підвищиться вартість проїзду у міському транспорті.
В жовтні цього року до нас колективно звернулися всі перевізники, і приватні перевізники, і підприємство, яке працює на нашій території громади, з проханням переглянути вартість тарифу. Вони надали свої розрахунки, вони надали всі показники, які там в них входять в цю вартість тарифу.
Підстав, через які відбудеться перегляд тарифів, є декілька.
Відповідно до наказу Міністерства транспорту та зв'язку України 1175 є методика розрахунку цих тарифів, і в методиці в пункту 1.6 вказано, якщо вартість пального змінюється більше ніж на 10%, тоді це вже є підставою для проведення перегляду тарифів. І якщо ми подивимося дані, які були враховані в попередньому тарифі, коли в 2022 році проводився цей тариф, то вартість дизельного пального складала 42 гривни 97 копійок. На сьогодні вже в тарифі новому вартість пального – це 52 гривни 18 копійок. І тому таке значне підвищення саме вартості на пальне, воно вже є передумовою для перегляду тарифу. Також для того, щоб ми могли обрахувати саме собівартість і витратну частину перевезень, враховується пасажиропоток. Пасажиропоток, він показав нам, що зменшення пасажирів відбулося майже на 30%. Менше людей почало їздити. Також ще одним таким фактором, який дуже впливає на вартість перевезень, це заробітна плата. Якщо у нас у 2022 році мінімальна заробітна плата складала 6,5 тисяч гривень, на сьогодні вона вже 8,5 тисяч гривень, і це у нас збільшення також на майже 23% відбулося. І ще одним з таких дуже важливих елементів, які впливають на вартість, це вартість запчастин, вартість обслуговування і вартість ремонту. Для того, щоб автобуси мали можливість виїхати на маршрути, їх треба обслуговувати, їх треба ремонтувати, запчастини, ну і так далі. Вартість саме на обслуговування і на технічний ремонт, вона збільшилась в 2 рази, майже на 192%. І акумулятори подорожчали на 31%, шини подорожчали там більше ніж на 7%. І все це сукупно дало дуже таке велике підвищення. І, на жаль, що я ще хочу сказати, що це підвищення, воно не дасть можливості розвиватися Галузі перевезень в місті, воно тільки значить, покриє ті витрати, які є на сьогодні у перевізників, і забезпечить такий мінімальний ремонт, мінімальне підтримання в відповідному стані цих транспортних засобів. А про те, щоб купити якісь нові або там якось модернізувати їх, ну, мова не йде. Мова йде тільки про те, щоб була можливість їздити транспорту і перевозити пасажирів по місту.
Наголошуємо на тому, що система пільгових перевезень залишається незмінною. У нашому місті протяжність усіх маршрутів різна, відповідно й витрати відрізняються.
Розрахунки, які були проведені, значить, по маршрутам. У нас є різні маршрути, вони різної протяжності, використовується різний транспорт на них, і відповідно там собівартість теж трішки відрізняється. От, наприклад, якщо взяти маршрут номер 1, це залізничний вокзал Полісся, враховуючи ці всі вартості, які ми вже говорили, і при рентабельності не більше 15%, у нас собівартість виходить 15 гривень 81 копійка. Маршрут номер 2 – це залізничний вокзал Пашини, 15 гривень 9 копійок, там п'ятерка 15 гривень 26 копійок. Самий дальній у нас маршрут і самий протяжний і найвартісний – це номер 3 на Коростень-Подільський, там 16 гривень вартість, ну, собівартість цього маршруту. Але ми не можемо встановити різний тариф на різні маршрути. Тому ми взяли цю всю собівартість всіх маршрутів по місту Коростеню і вивели середню арифметичну. І вона склала 15 гривень 15 копійок. І вона все одно перевищує на 15 копійок той тариф, який ми будемо, ну, якби затвердили і вводиться з 1 січня. Було перемовини з перевізниками, ми узгодили з ними цю вартість цього тарифу, але вони <laughs> відповідно виносять свої вимоги до нас. Вони просять, щоб вчасно розчищався сніг, якщо це зимовий період, щоб вчасно проводився ремонт там ямковий чи якийсь капітальний ремонт саме по маршрутах, кудою їздять ці автобуси. Також, щоб в належному стані зупинки утримувалися, щоб знаки стояли, що це автобусна зупинка, тому що є дуже велика проблема для автобусів, коли на зупинці зупиняється там приватний транспорт або таксисти, і автобуси тоді фізично не мають можливості, щоб заїхати на зупинку і, скажімо так, безпечно зробити посадку, висадку пасажирів. Але я ж кажу, що Ну, попрацювали з перевізниками, знайшли таку серединку і от вийшли на тариф 15 гривень.
У деяких містах України є можливість безготівкового розрахунку у громадському транспорті. За словами Володимира Стужука, вже розпочалась робота над вивченням цієї теми в загальному і можливістю впровадження послуги у Коростенському міському транспорті.
Ми зараз ведемо, скажімо так, аналіз можливостей, вивчаємо досвід на інших місцях, консультуємося з організаціями і фірмами, які надають послугу по безготівковому розрахунку в маршрутних таксі або в громадському транспорті, так звані валідатори, для того, щоб було розрахунок тільки там карточкою в електронному вигляді, щоб не було готівкових розрахунків. І вже ми проводили перемовини з представниками таких фірм. Вони надавали нам характеристику технічну цих приладів, як воно працює, як це допоможе виконавчим органам там, чи владі міській контролювати пільговиків, скільки як перевезено, чи виконуються маршрути, графіки маршрутів дотримуються. Ну і, звичайно, на мою думку, це би набагато покращило би і поліпшило би для людей, тому що не треба було б там доставати, щось шукати, готувати здачу, а ти заходиш і там до цього валідатора чи телефоном, чи карточкою банківською, чик, воно тобі зразу порахувало твій проїзд. І, по-друге, це для безпеки краще, тому що водію не потрібно відволікатися, рахувати, хто зайшов, хто вийшов, там, рахувати здачу давати, ну і так далі.
Отже, відповідно до рішення виконавчого комітету Коростенської міської ради з 1 січня 2025 року вартість проїзду становитиме 15 гривень.